Hello everyone! Привіт всім! Today we'll speak about the dates and days in English. Поговоримо сьогодні, як казати дати та дні тижня в англійській мові. Uh, so, давайте тепер згадаємо для початку дні тижня, як вони у нас вимовляються, як вони будуть англійською мовою. I say, you repeat. Я кажу, ви за мною повторюєте. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Once again, ще раз. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Great. Якщо нам треба спитати, який сьогодні день тижня, це питання буде звучати What day is it today? What day is it today? Який сьогодні день? It's Wednesday. It's Wednesday. Сьогодні середа. Угу. Ще раз. What day is it today? What day is it today? It's Wednesday. It's Wednesday. Good. Звертаю вашу увагу, в англійській мові а, назви а, днів тижнів пишуться з великої літери завжди. І те ж саме буде стосуватися місяців. Зараз ми якраз до них і перейдемо. До місяців і до порядкових числівників. Так? Тому що, щоб сказати дату, яке сьогодні число, то нам треба знати місяці і треба знати порядкові цифри. Порядкові, які відповідають на питання котрий. Так? Перший, другий, третій і так далі. Щодо порядкових цифр, у нас є декілька виключень з правил, а в наступних словах, в принципі, у нас одна і та ж закономірність, одне і те ж закінчення буде додаватися. Let's take a look. Давайте подивимось. Перший, ну, пам'ятаємо, да, у нас one – це один, але перший – це буде the first. The first. Перший.
Другий це буде the second. The second. Легко можна асоціацію провести з second hand, тобто як другі, другі руки. Третій the third. The third. Good. А далі, зверніть увагу, у нас додається таке закінчення T H. Бачите, у всіх наступних цифрах. Але читається воно як th, th. І четвертий у нас тоді буде the fourth, the fourth. П'ятий the fifth, the fifth. Шостий the sixth, the sixth. Сьомий the seventh, the seventh. Восьмий the eighth, the eighth. І той же самий у нас принцип буде і для наступних цифр. Да? The ninth, the tenth, the eleventh і так далі. Тільки у нас перші, да, три виключення. The first, the second, the third. Ну і п'ятий, да, у нас п'ять це five, да, п'ятий the fifth. Трошки тут змінюється. Угу. І треба ще запам'ятати, перед порядковими е, цифрами ми ще ставимо такий артикль the. Тому будемо його теж додавати. І місяці. Да, тепер, знову ж таки, да, звертаю увагу, вони всі в англійській мові з великої літери. Давайте їх разом почитаємо зараз. January – січень. February – лютий. March – березень. April – квітень. May – травень. June – червень. July – липень. August – серпень. September – вересень. October – жовтень. November – листопад. December – грудень.
Once again, давайте ще раз. January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Good. А тепер найцікавіше. Коли ж нам треба спитати, да, яке сьогодні число, яка сьогодні дата? Це питання у нас буде звучати. What's the date today? What's the date today? Це яка сьогодні дата? У нас є два варіанти, як ми можемо сказати, яке сьогодні число. Один варіант. It's the twenty-first of April. А сьогодні двадцять перше квітня, наприклад. Або It's April the twenty-first. Звертаю увагу, да, якщо ми кажемо спочатку цифру, да, число, а потім місяць, обов'язково ще у нас з'являється отакий прийменник of. Да? It's the twenty-first of April. Або можемо місяць виносити наперед. It's April the twenty-first. Good. What's the date today? А сьогодні яке число? Так. І ще одне питання, і коли нам можуть знадобитися наші якраз ем, порядкові числівники та місяці. Коли вас питають, да, коли ваш день народження? When's your birthday? When's your birthday? It's on August the seventh. My birthday is on August the seventh. Або on the seventh of August. Good. А when's your birthday? А коли ваш день народження? Very good. Um, I hope this lesson was useful. Сподіваюсь, цей урок, цей урок був для вас корисний. Um, see you next time. Подивимось, побачимось наступного разу.